Строфи з Іліади Гомера. Сонце тим часом зайшло, темрява землю окрила. Спать полягали усі поблизу корабельних причалів. Ледве з досвітньої мли заясніла Еос розоперста, в путь подалися вони до просторого стану Ахеїв. Вітру попутно дав Аполлон їм, стрілець дальносяжний. От вони вправили щоглу і білі вітрила надули, зразу ж середнє надулось вітрило. І хвиля пурпурна із-під корми корабля швидкоплинного вмить зашуміла. Легко по хвилях він біг, верстаючи путь морехідну. А як допливли до просторого стану Ахеїв, на суходіл вони витягли свій корабель чорнобокий і над піском на високих підборах його укріпили. Та по своїх кораблях і наметах усі розійшлися.